Єбать, якщо... Єбать, я в ахуї. Якщо ці вареники будуть, блядь, недобрі, вони должны бути там, єбать, сука, з золотом якимсь нахуй. Там 500 грам, нахуй. 69 гривень за 500 грам. Єбать. Я вдавився, нахуй, пиздец. 2 кілограми муки, 55 гривень, нахуй. Це скільки я должен був зліпити з цих вареників? Єбать. Ну, сука, і ход, оце... От чого не можна ходити в сільські ларьки оці єбані. Потому що там ціна ахуєть просто. Йобаний в рот. 69, 75 гривень за гриби і картоплю. Боже, 500 грам. Ви серйозно? Ви що, кончені? Фу, це я кончений. Єбать. Найшов, що купить, це пізда. 500 грам. Я думав, там кілограм. Я не звернув уваги навіть на то, хто продає 500 грам вареників. Єврейство мене убиває. Жесть, боже, жаба душа тепер. Треш. Шок. Шок контент. Я в ахері. Ще хочете прикол покажу. Я вчора зібрав його. Зібрав. Там як придивитись, там, звісно, видно. Я його навіть не клею, він просто стоїть. Якщо його коснуться, він упаде нахуй. Якщо його торкнутися, він упаде нахуй. Він падав нахуй. Він довго падав. Він падав нахуй. Він довго падав. Як тільки торкнувся. Бррр, сука, фу, нахуй кумарю сам себе їбать. Бидло, блядь. Народна мудрість гласить, якщо ти заїбався, роз'їбись. Йолочка, ялиночка, ялинонька, в лісі ти темному стояла, ой, стояла собі в лісі.